Я, Фіцай Антон Петрович, колись служив строкову службу, а зараз працюю на бурових вишках у Хрестищенському ББРі відділення бурових робіт. У 2020 році я закінчив університет в Полтаві імені Юрія Кондратюка, і після того я пішов служити на строкову службу і потрапив у Маріуполь в Національну гвардію. В жовтні 2020 року у мене почалася служба, а якраз ось весною 22-го я повинен був вже звільнитися в запас, а взимку, в лютому почалося повномасштабне вторгнення. Навіть не думали, що розпочнеться війна. За неділю до того ми ще чули, що по ночам уже із території ДНР дуже багато прилітало снарядів. Ну, це було чути на вулиці, на посту. Десь рахували, десь по 70 снарядів за ніч було. І в 5 часов ранку я прочитав новості, що розпочалася війна. Все просто пішло в шкереберть, не знаю навіть, як це назвати. Строїли якісь споруди, копали окопи, типу, в часті, щоб оборонятися проти ворога. Днів три, напевно, ми побули у часті, а потім вже нас відправили на Азовсталь. Вибирати місця, готувати ту же там оборону. Почали самоліт літати їхній і почали одразу вже бомбити лівий берег. І по мірі просування вони вже почали потім десь в кінці березня вже почали бомбити і сам Азовсталь. Був на позиції, поки не отримав поранення, не зміг передвигатися. Десь я приблизно пробув уже, тоді мене евакуювали на Азовсталь, на госпіталь, там у нас був польовий. Я пробув там місяць. Після того я вже всі наші відступили на Азовсталь, тобто вони вже тоді обороняли Азовсталь, і тоді я вийшов там на позицію. Закінчувалося, я так розумію, що і противотанкове спорядження, ну там щось було, але його дуже мало було. До нас прилітали, були в Маріуполь вертольоти, навіть, до речі, фільм там зняли. Дуже хороший. Було <laughs> дуже печально. Наприклад, із лікарствами для поранених це дуже було погано, тому що не могли нічого щось придумати для поранених. Поранені постійно з'являлися, кожен день дуже багато людей. Вже були бункера польові госпіталі, то вони вже були дуже переповнені. Вже нікуди було дівати поранених. Люди були і на полові вже лежали поранені. Вода закінчувалася якась, щоб там промивати рани або ще щось. Ми чули до цього, що там щось вже командир, там уже Редіс, вів переговори із противником, і вони про щось домовлялися. Не часто, але були вже режими припинення вогню, десь когось щось міняли, десь поранених вивозили, цивільних типа, з Азовсталі відправляли. А далі вже 16 травня почалося Здаватися. Тобто нас дуже багато було там, то що за день всі не вийдуть. Тобто 16 числа вийшли перші 300 тяжолі, яких повезли на Новоазовськ, а 17 числа сказали, що ми теж уходимо. Собрали речі і пішли на вихід. Ми виходили з автоматами. На виході нас чекав ЗІЛ і була наша розвідка. Сказали хлопці, все буде нормально, 2-3 місяці, а ми вас витягнемо. Здали автомати, ну, послажували їх на ЗІЛ і далі вийшли, нас зустрів російський офіцер. Типа, сказав, що ну, ви молодці, по-російськи тільки, що ви типа, хорошо сражалися. Подивилися рюкзаки, кармани і сіли в автобус і відвезли нас в Оленівку. В Оленівці я десь був трошки більше 3 місяців. Умов там взагалі не було. Та ну дуже печально. Там навіть перший день, як ми приїхали, нас дуже багато було людей. Вони в 6 ранку включали російський гімн, свій любимий. Всі виходили на вулицю, там заставляли з бараку, щоб послухати його. І потім він тільки закінчувався, хтось кричить в локальному секторі, ніби в дворику нашому. Хтось кричить «Слава Україні!», всі відповідають «Героям слава», а ми потім сутки не їли. І швидко закінчився наш патріотизм. На одному бараці сиділо по 600 чоловік. Всі спали в проході, на ступеньках, хтось ніде було розміститися всім. Кроватів не було, ми лежали на полу. І казали, що готується барак для військовополонених. Це було дуже странно. Поселили 200 чоловік із полку Азов туди. І десь через сутки, приблизно десь в 11 часов вечора, ми вже відпочивали і почули просто взрив. Ми побачили, що зірвався барак. Я так розумію, що це дуже мало про хто про це знав, навіть самі ДНРовці про це не знали. Просто що ми побачили, що взірвалося, і одразу ми побачили, що виход градів з їхньої сторони в нашу позицію. Це був цех, це не барак. Це був цех, в якому потолки, ну, дуже високі, сам цех. Воно там не могло ні отаплюватися, нічого. Ну, що це за барак такий? Його не протопиш, там дуже холодно буде взимку. Я спілкувався далі потім з тими, хто там був. Він розказав, що ну, там взрив був посередині. Тобто це все було підстроєно, це все було заложено. 1 вересня нас посадили в так звані зечки, там, де як конвоїрують осуджених, і повезли нас в Горловку. Були умови кращі, там, ну як, уже там хоч подавали матраси, одіяла, подушки. Чуть трошки лучше питання було. Ну, понятно, цього не хватало, цього було мало, ну, вже трошки лучше. Зрівняти Оленівку із Горлівкою, в Оленівці ніхто не трогав, а в Горлівці вже ми получали. Там теж був барачний тип, то вони були двохетажні і по 100 чоловік, спочатку було по 100 чоловік на поверсі, а трошки там далі Трошки почало збільшуватися, але більше 130 не було. В основному вони били палками або по ногам, або по спині, тобто обличчя вони сильно не трогали. Просто ходили в локальному секторі в нашому дворику, просто кругами або спілкувалися. Ну, дуже багато, до речі, людей було, з якими можна було просто поспілкуватися, дізнатися щось нове в кожної різній професії, в кожній різній історії. В принципі, це можна було якось провести час. Ну так ще давали книжки. Ти вже цих людей знаєш, з якими ти служив, то трошки було ще дуже легше. Держалися якимись групками. Було таке, що волонтери раз в місяць присилали фотографії писем, які батьки, так розумію, їм фотографували, скидували, вони розпечатували і нам приносили. А потім це все Росія прекратила. Я думав, що це рано чи пізно колись закінчиться. Потрібно знайти в собі сили, не опускати руки і просто трошки почекати. Далі в 24-му році, 20 червня, приблизно нас перевезли. Перевезли нас в Торез. Це було те саме, що і в Горлівці. Там у Горлівці ще появився спецназ, а це дуже було погано. Там вони постійно мінялися, вони там були по 2 місяці. Був Ростов, була Москва, були дагестанці. Одних дуже хорошо прилітало. Тобто вони нічого не розбиралися взагалі у всьому. Вони просто бачать пленних всю. Вони нас дуже хорошо поздравили з 9 травня. Забралися 3 сміни в один день і хорошо нас поздравили фізично. Шокерами, палками, ногами, руками. Почти ніхто проти них не ушов, так сказати.
Як часто могло це відбуватися взагалі такі побої?
Та постійно.
Кожен день?
Да, це як йдемо в столову, то вони до нас на барак то не приходять. Бували випадки, що вони і руки ламали, голови розбивали, там, да, хтось ходив на санчасть. В началі липня вже почали обмінювати, там ходили слухи, що хлопці обміняли, вони їх міняли через, я так розумію, Арабські Емірати. То ми думали, ну, щось должно, в принципі, вже і произойти. Сказали, що це і наші ворвалися в Курск, там захватили определену територію, типу, починають продвигатися потихоньку. Ми думали, що це просто вони нам лапшу на вуша вішають, типу, що це неправда. Ну, була якась доля. А потім кажуть, що срочників взяли. Десь там чоловік 300 чи 400. І після того случаю, коли сказали, що срочники взяли, десь через, по-моєму, 2 дня нас почали визивати. Почали запитувати. Я зайшов, він спитав мене, чи є якісь у мене кримінальні провадження в Україні. Ну, я відповів, кажу, ні. Потім він каже, так, в тебе є 3 варіанти. Перший на обмін, другий остатися тут, і третій підписати контракт у добробаті їхньому. Кажу, та ні, давайте на обмін. Сказали так, все, собирайте свої вещи і на виход. Ну, я кажу, хлопці, забирайте вещи, може вам пригодяться, мало ли ви ще тут зиму сидіть будуть. Я просто пішов в синій формі, яку нам видавали, як в заправщиків. І просто вийшли на вихід. Прийшов спецназ, сказали, ви що тут взагалі, типу, охренели, Сразу нас швидко нагнули, як ми повинні стояти, в принципі, буквою Г, і сказали руки вгору. І потім каже, а як же ж вони поїдуть без їхнього любимого гімна? Ну давайте, гімн Росії запівай. Ну, <laughs> постояли, поспівали, і потім, типу, получается, підсрочниками нас як провожали на дембель, не знаю. Машина під'їжджала до самольота, відкривались двері, і по одному ми туди забігали і сідали. Це був, я не пам'ятаю, який це грузовий був. Посідали, голову попускали, руки сложили. Нам тоді обмотали руки скотчем, щоб ми нічого не зробили. Летіли теж десь, мабуть, годинки дві в неізвісному направленні. Потім він приземлився, відкрилися двері і теж нас якби по одному оттуда виходили. Біжим, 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 а потім тут сказали, як сказати, в пол. <laughs> Я зрозумів, що це не наші. Хватали нас, сажали нас в автобуси вже, теж сиділи голови вниз, десь проїхались теж, мабуть, з минут 20, кудись і привезли нас в якусь лісопосадку. В лісопосадки нас вигрузили, завезли якесь там здання, не здання, не щось типу якогось ангарчика, посадили нас на доски і почали вже заматувати нам глаза. Мусорні пакети на голову і скотчем обматували. Десь приблизно це продлилося сутки. Пообматували, потім, опять же, пофамільно починають називати від начала до кінця алфавіта, і я починаю розуміти, що я чую фамілії тих хлопців, яких я бачив 2 роки назад. Міняли нас десь 100, 115 приблизно, на 115. Сказали, все, тепер можете їм розв'язати глаза, руки, все нам все порозв'язували. І я так розумію, що до нас в автобус позаходили кореспонденти, наверное, з Білорусі. Потім каже, зараз ми будемо знімати вас на камеру, скажіть ваші пожелання. Ну, що ми можемо сказати? Що в нас претензій, в принципі, немає. Звісно, вони є, але в нас їх немає. Кожен сказав, що хорошо, типу, відносилися, претензій немає, і, в принципі, все. І потім кажуть, ну, ось вам ще від Лукашенка подарунки. Там шоколадка, там конфети, водичка сладка. Ну, думаю, спасибо, де ж ти був 2 роки? А тут про нас вспомнили. Нас зустрічає, ну там як спецназ в тюрмах тих був, в мультикамі був, постійно нам прилітало одне. Каже, доброго дня, хлопці, нарешті ви в Україні. Ми такі, фух. Ми пішли спокійно і потім побачили, що за бугра виходять їхні срочники, чистенькі, гарненькі, повненькі. То да, було трошки обідно, звісно, що вони хорошо так сидять, а нас отак потягали. Я дуже багато часу представляв, як я буду зустрічатися з батьками, як я там прийду додому, як я їм позвоню і так далі. Ну, звісно, воно все вийшло зовсім по-іншому. Нас було багато, а мало людей, які давали дзвонити. Ну, типа такі, що це. То да, люди дзвонили, плакали, казали, Мама, я вже в Україні, а я сидів ждав, я сидів ждав, поки я не попаду в лікарню, ну, поки мені телефон не дадуть. Я це відкладував, я хотів якось це зробити зовсім по-іншому. Тобто ми вже як приїхали в Чернігів, то нам вже дали нормальну одежу, там мильне-брильне, щоб ми могли себе привести в порядок, і телефони з сім-картами. Думав, що я їх, ну, здивую, а я позвонив, вони бачать неізвісний номер і одразу: "Антон, це ти?" Кажу: "Да, це я". <laughs> І одразу сльози на очах. Тобто не вийшло так зробити, так сказати. Їм вже позвонили, я так розумію, вже предупредили, що ваш син вже в Україні. Спочатку обстеження, а потім реабілітація в санаторії була. Додому я аж приїхав десь, ну, місяця два, мабуть, пройшло. Бо там ж воно, я лікувався десь приблизно місяць, і була реабілітація була десь 3 тижні. І потім я звільнився з військової частини і поїхав тоді додому. Так, батьки приїхали одразу десь на другий день. З першого дня я вже звик. Були трошки такі, якби, і флешбеки з того, і просто чувствували, що це наче як зараз сон, наче як зараз опять я проснуся, тому що багато теж снів було і там, що я вдома. Я постійно стежу за новинами, я дивлюся, сижу на різних сайтах із військовополоненими, дивлюся, чи може не побачу когось знайомого, чи я можу якусь інформацію, в принципі, по ньому передати, сказати, де він взагалі знаходиться.